Так. Так, добрий вечір, шановні пані та панове. Я повернувся, як ви бачите, на своєму звичному вже місці. Освітлення вже не те, картинка вже не така якісна, як раніше, тому що раніше у нас була камера айфона, а тут у нас просто звичайна веб-камера. Але все одно, якби все видно, все чутно, і це дуже-дуже добре. Єдине, що я зараз бачу, як так вийшло, я виставляв, виставляв, і все одно <laughs> значить, не видно Xbox. Зараз я його подвину, одну секундочку, одну секундочку. О, тепер видно, тепер видно, тепер видно, тепер видно. І так, значить, начебто тепер в кадрі він тримається, тримається. Де ти так довго пропадав? Одна справа заварити <laughs> на кухні такий, знаєте, бідлам. А інша справа, коли дружина на тебе дивиться і каже: Павло, ну як я можу тут працювати? Як тут можна щось приготувати? Як тут взагалі пройти? Каже, знімай ці свої флажочки, знімай тут свої всі шапочки, шмапочки, Елой нафіг просто одразу, знаєте, Елой поки була, поки я сидів, Елой така, я тут, я головна, я сама головна жінка на цій кухні. Тільки я пішов, дружина їй чух, <laughs> під хвіст одразу. Так, не видно. Що не видно? Що не видно? Все, все видно, все видно і все чутно, я сподіваюсь. Так що, хлопці та дівчатка, якщо мене видно, якщо мене чутно, будь ласка, протисніть вподобаєчку. Юрій! Юрій, це не та банка, Юрій! Але дякую, <laughs> дякую, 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 як то кажуть. Так, секунду, секунду, секунду. Це Юрчик наш, Т-1000, Термінатор повернувся з своїх гулянок. До речі, передавай привіт своїй дружині, своїй родині. Радий вас знову бачити. Нічого не написав Юрчик, просто підтримав. Це дуже приємно. І так, шановні пані та панове, давайте переходити. До речі, торт я викинув, дружина його спробувала, там він згори ще нормальний, всередину, коли копнути, там йде начинка, чи вишнева, чи малінова, вона повністю вже ГБ. Все, там повністю їй капець. Вона кисла стала. Коротше, він тупо скис. Тупо скис. Так що я перевірив, 5 днів такий торт не лежить. Напевно, максимум 3 дні це для нього потолок. А все, що вже пізніше, це йому капздець. Так що, якщо будете замовляти, проводьте розіграш трішечки <laughs> раніше, тому що от прям 5 днів це для нього було занадто. Все, розіграш все. Так, розіграш все. Так, через скільки розігруємо? Все, розіграли. Давайте будемо робити тепер добру справу. Як я і обіцяв, зараз ми значить, робимо вивід з банки. Значить, на лікарню ми зібрали 26 576. Вам видно? Вам видно, мені видно, ось така сума.
Я виводжу цю суму, хоча тут можна і розіграш одразу зробити. Секунду, секунду. Підключити нарахування, підключити банку, запросити друга. Я знаю, що тут можна зробити розіграш. Зараз я знайду, де воно робиться. Одну секунду. Одну секунду, одну секунду. Тут чи за посиланням треба зробити. Я вже не поспішаю, я вже не поспішаю. Підключити банку, може оце щось пропустити. Зараз, зараз, зараз. Секунду, я в телеграмі перевірю посилання. О, в морозилку треба було класти. Оце реально порада топова. Це топова порада, але, на жаль, я одразу чомусь не зрозумів, що так можна зробити взагалі. Так, переходжу на банку. На банку, на банку. Провести розіграш. Є така кнопка. Авторизація в монобанку. Секунду, секунду. Так, Саньок, бачу, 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 секундочку. Так, значить, де воно тут у нас? Камера, камера. Так, Телеграм поки що вимкну, бо багато пишуть. Сканер QR-коду. Напевно, що так. Відсканувало щось. Так. Виписка підтвердити. Авторизація в банці є. І що далі? О, щось пішло. Тепер, напевно, мені варто пошарити вам екран. Напевно, варто пошарити вам екран. Зараз я так і зроблю. Так. Кожен раз розіграш як з нуля. Кожен раз як з нуля провожу. Так, секундочку, де у нас тут браузер? Браузер, браузер. Розіграші Google. Ось воно. Чик, чик. Так, я тепер менше стаю. А де вони? Браузер, з'явись. Оп, все є. Ви бачите тепер, ось наша сума, ось все, що у нас зібрано. Сторінку відкрити, треба було одразу їсти торт. Ну, я хотів вам показати. Суть така, що я мог його взагалі не купувати, але я дружині кажу, давай от по класиці. Розпаковка класична, вже фіг з ним, витратимо 750 гривень, але буде тістечко з людиною-павуком, плюс один до атмосфери, плюс один до ламповості. Типа навіть не в тому прикол, щоб його з'їсти, а просто, знаєте, отака от тема. Людина-павук виходить, це, блін, дуже круто, дуже хочеться щось таке зробити приємне для того, щоб лампова була атмосфера. Так, поїхали, поїхали. Значить, що у нас тут? Що у нас тут? Розіграти серед усіх поповнень, розіграти серед карт, кратних поповнень. У розіграші беруть участь поповнення кратні заданому числу. Оце мені потрібно. Оце мені потрібно. Але, блін, <laughs> Нагородити топ-донаторів, розіграти серед усіх поповнень. Напевно, перед тим, як розігрувати, треба глянути, чи є якісь. <laughs> Хочу футболку, пішла, пішла. Середня картинка. Не факт. Давай я подивлюсь, які тут є нарахування спочатку. Чи ніхто не закидував якісь інші, значить, суми. Так, 150, 300, 150, 300, 50. А, були 50, були, вже не вийде. Так, добре, розіграти серед кратних поповнень. Бац. Перед початком увімкніть запис. Ми записуємо відео з вашого екрану для підтвердження розіграшу. Ну, давайте, ну, я не знаю, розпочати запис. Так, дозволити. Параметри розіграшу за весь час. Та, в принципі, тут один день був, 23 число. Кратність поповнення 150. Так, Дмитро щось написав, секунду. Застосувати. Павло, додай в свій магазин футболку з надписом «Хочу футболку». Та, так. Кількість переможців 1. Пошта для отримання показати учасників. Ну, я, в принципі, всіх попереджував, що саме 150 гривень квиточок. Просив, що не кидайте по 300, по 500. Я думаю, це вже справедливо, все тут повинно бути. І так, хто у нас переможець? Давайте, я одразу готовий підняти келих. Кількість. А, воно, бачите, пише по шансам. Непогано, слухайте. Мені це подобається, мені це подобається. Давайте я поки що нічого не тицькаю. Якщо вас все влаштовує, плюси ставте, будь ласка, в чат, що все було чесно. Тут виходить, Дмитро закинув 1500. Я просто перший раз розігрую, що, ну, типу, отака ситуація. <laughs> Коти якісь, <laughs> просто котики 750 гривень закинули. Павло, додай, так, Жека пише ха-ха-ха. Воно, здається, хіба не тільки серед монобанковців? Та ні, не повинно так бути. Чому? Давайте так, я поки що не розігрую далі, щоб не було такої теми, що я щось там пропустив чи щось не додав. Ну, наприклад, котик — це точно не монобанк. Зараз я перевірю, секунду. Так. Тут всі підписані донати. Я можу навіть вам показати. Сьогодні практично я, ну, не практично, я сьогодні жодного донату не підписаного не бачу. Всі ім'я писали, все чітко. Так, плюси, плюси, плюси.
Давайте будемо починати. Воно серед усіх. Все. Так, наче все по плюсам. Перемішати та розіграти. Давайте, давайте. Там пише вверху, що серед усіх розігрує. Павло все правильно. Богдан завжди затверджує великими такими літерами. А давайте перед тим, як я натисну, поставимо вподобайку і напишемо шалений коментар. Тільки Монобанк зверху пише. Де? У розіграші беруть участь донатори інших банків, які зазначались свої дані для зв'язку. Тут же написано, йо-моє, який Монобанк? Тільки Монобанк зверху пише. Де Монобанк? Стоп, тоді я не натискаю. В чому прикол? Ось 137 шансів у суміші. Бере у розіграші 20 775 гривень. Перший розіграш 20 тисяч бере, тому що інші кидали по 50 гривень. У тому і прикол. Все. Раз, два, три. Поїхали. Залишився один крок до фіналу. До наступного етапу буде підбито підсумки, а переможець буде надіслано сповіщення. Змінити результати вже по попереднього розіграшу у банці не можна, але можна провести до 3 розіграшів. Кожний новий розіграш включає в чаті переможців попередніх розіграшів. Все, все, все. Давайте. 3, 2, 1, поїхали. Визначаємо переможця. Барабана дроп. Це у нас Дмитро! Діма, вітаю тебе! Вітаю! Отака ситуація. Я не знаю, хто це, але Діма, як то кажуть, я сподіваюся, що ти задоволений. Що ти задоволений, тому що тепер турурурун, Xbox Series S твоя. Твоя есочка. Есочка тепер твоя. Так, хто це у нас? Хто це у нас закинув донат? Зараз ми подивимось. Секундочку, секундочку, секундочку. Це у нас закинув, закинув, закинув. Це у нас Назар. Дякую за відео. Назарчик, давай 5. Дуже приємно. Дуже приємно, Назар. Так, ну що, Павло, щось мутить. Що, Павло, нічого не мутить, нічого не мутить. Хочу шалену футболку, Київ, Київ. Оплату прикрили з MasterCard Аргентина. Не може бути такого, не може бути. Новий аккаунт просто створюєш і прив'язуєш, все повинно працювати. Діма, Діма, напиши, будь ласка, чи ти є. Вітаємо. Давайте ще разок. Діма, це просто топчик. Просто топчик. Це буде дуже крутий подарок. Подаруночок. Вітаю Діму В. Не знаю, що за Діма, але <laughs> вітаю. Я також не знаю, я також не знаю. В чаті зараз не видно. В чаті не видно. Так, ну що, давайте тепер до головного переходити. Я знімаю <laughs> Матьковський, це я. Не вірю я тобі, не вірю. А що таке освітлення якесь дебільне? Щось чи темніше стало, чи що? Ану, ап, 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 ап. Щось якось темно, мені здається. Не працює. Діма, вітаю. Хочу шалену бджілку. Ну, прикрили Аргентину, нічого страшного.
Вітаю переможця. Будемо якось викручуватися. Завжди можна знайти якийсь обхідний шлях. Поїхали. Тепер будемо переводити кошти, на що ми і збирали, на лікарню. О, Олександр придбав мені каву. За оце, Олександр, велика подяка. От оця штучка Buy Me a Coffee, вона крутиться. Крутиться, я думаю, ну хоч хтось колись зверне увагу. Іноді, іноді звертають. Дуже приємно. Дякую, що взяв за добру справу. Дякую, що взявся за добру справу, пис, геймпадом не користувались. О! Я зрозумів, Олександр. Слухай, Олександр, ти бачив, який результат? 26 тисяч практично. Просто, ну, бомба. Я тобі дуже вдячний. Вечір есочка скрасила дуже сильно. І я дуже сильно сподіваюся, що ці гроші підуть на супер корисну, супер офігезну справу. Я в цьому впевнений на 200%. На 200, тому що гроші йдуть не через якихось посередників, не через кого, напряму на лікарню. Зараз я зайду на сайт, я пошарю екран і зробимо це. Нехай тобі потім в приват, в ТГ напишуть, чи де, і скинуть підтвердження. Так, дякую, дякую. Оце правильно, оце правильно. Дякую, що підказав. Знов я не стану білібоєм. Ну нічого, нічого. Розіграші ще будуть на каналі, це не останні. І футболки, і все будемо розігрувати. Я думаю, що це те, що доктор прописав. Завантажити таблицю. До речі, я щось іще й завантажив, результат якийсь. Так, зберігти відео. Я і відео зберіг з Монобанка, все закриваю. Білібой, що з БДСМом? Думав, буде розіграш PS5. Ну слухай, я б залишив її собі. Це ж купили, блін, зібрали гроші, купили PS-очку. Приємно дуже, приємно, що так вийшло. Так, тепер заходимо на Охматдит. Охматдит лікарня. Тут у нас є Охматдит. Донати я набирав, так, начебто. Допомога відділенню Охматдит. Все, шарю вам екран, щоб вам видно було, щоб без усіляких приколів, щоб потім не писали. Мені хтось в коментах був написав: о, типа щось PSVR купив, ще щось купив, точно, типа, гроші вкрав. Я такий думаю, о, прикольно, я ж начебто все показую, нічого не приховую, чому такі коментарі з'являються. І так, дивимось. Благодійний внесок для Охматдиту наступним чином. Ось у нас тут є контакти, у нас є допомога через USD. Обманщик. Так. Значить, а що не так? Що за бунт? Хто бунтує? Хто бунтує? Хто бунтує? Чому так? Цю там півроку розігрувати не будуть. Ох і Павло, забайте майбутніх сонібоїв. Якого когось цікавить, продаю Xbox One X. Класна консоль. Павло краде. Та не крав я, що ви пишете таке? Потрік, що ти мене зраджуєш українського сонібоя? Так, у нас тут, коротше, допомога через що завгодно. Давайте спробуємо через сайт внесок. А, це приват. Блін, приват незручно, слухайте. Мені через моно зручніше було б.
Прийдеться, напевно, тоді. В принципі, я можу з. Ні, так не вийде. Допомогти благодійний внесок. А, це знову приват. Чому у них монобанка немає? Капець. Тоді буду вносити ось IBAN оцей. Через IBANчик зараз будемо робити. Так. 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 Значить, на лікарню переходжу. Ще раз показую. 26, де воно тут альтабнусь. Ось така сума 26 576. Знімаю цей кеш. Хоча, чесно кажучи, а ну секунду. Підключити. Що таке підключити врахування? Поповнити банку, запросити друга. Якби напряму, тут у них є на монобанку, можна напряму поповнити. Зняти з банки 26 576. Якби у них була. А, для зняття усієї суми потрібно розбити банку. Давайте розіб'ємо. Давайте розіб'ємо. Розбити банку, розбити на мою чорну карту. 26 576. Розбиваємо банку, пішла жара. Де виписки по VR2, Павло? Та я ж його ще раніше купляв, як же воно так? Павло, відскануй в додатку монореквізити. Так можна? Зараз подивимось. Так, суму ви пам'ятаєте, щоб без плутаниці. Ось оця сума зайшла тепер на карту, я показую. Оп, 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 як би його вивернути. Блін, там видно, я думаю, все. Тепер треба перераховувати. Тепер треба перераховувати. Переказ на карту. Інші платежі. Може, я тут одразу знайду благодійність є. Секунду. О, слухайте, а може мені вийде Охматдит знайти зараз? Є! Все. Зараз ми так і зробимо. Так, сума. Яка сума була? <laughs> Мать його так, я не записав суму. Одну секунду, одну секунду. Блін, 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 26. Що ж там було за сума? А, 26 576. 26 576. Добре, що в мене альтаб відкритий. Так, тепер я буду робити лайфхак лайфхакович, хоч би не спалити свої дані. Павло, підтримку можна, він має контрольний пакет 51% донатів. Так, поїхали. Роблю ось так. Це, якщо що ви не зрозуміли, це Монобанк, додаток, щоб не було питань потім. Монобанк відкриваю. Давайте назад. Благодійність. Благодійність. Клац. Набираю тут Охматдит. Здорове дитинство.
Потрік написав, секунду, Потрік зраду підганяє. Павло, а ти поза стрімом щось проходиш, фіналку? Ні, та часу нема, зараз нічого не проходжу. Я зараз відповім, одну секунду.
Павло, а ти поза стрімами щось проходиш? Фіналку закинув, Lies of P.
Закинув все, Lies of P трішечки фармив, але це було до останніх стрімів. Після останніх нічого. Так, Охмадіт, погнали. Скільки там було? 26. Так, секунду, блін, мене вилетіло з голови все. 26 576. 26 560. Знову переймаюсь трішечки. 26 576. 26 5... Та йо-майо, що з... 26 576. 26 576. Отак от, так? 26 576. Перевіряю. 26 576. Кидай все, що на карті. Це кредитні <laughs> гроші, без приколів. Тут у мене 90к кредиту. Чи більше навіть. Коротше, дофіга кредиту. Так, поповнити. Так. Напишіть плюс, якщо все нормально, щоб не було потім, що там щось не показав, чи перепоказав. Павло, донать Ахметову. Та він такий, напевно, що у нього більше цих відсотків, що він задонатить, чим я. Що в мене тут? Копійки. Потім одна очіп'ятка і задонатить замість Охмадіту на карту Ахметову. Павло, платить ДТЕК. Та ні, начебто все. Охмадіт — здорове дитинство. Плюси є чи не є? Пісюн у Спайдермена на фоні кумедний. <laughs> Це точно, це точно. Спайдермен вже не той. Все. Так, 26 576. Поповнити. Банку поповнено. Показую, показую, показую. Як ми зробимо? Так. І, ну і ось. Результат без переплат, як то кажуть. Ну що, хлопці та дівчатка, ми це зробили. Вітаємо, ви отримали нову річ для вашого аватару. Опача! <laughs> Опача, прокачка в монобанки пішла. Що за річ? А ну, секундочку. Секундочку, це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Що мені за шмотки роздають? Переліт якийсь. Коротше, треба буде потім качнути свого персонажа з монобанка. Я вже бачу, і шмотки пішли. А, Павло, все норм, 26 576 отримав. <laughs> Отримав. Знімай, як ми і домовились. Все, Левич, Левич, як домовились, все зробили, все круто. Так, ну що, хлопці та дівчатка, начебто то все, що ми хотіли зробити, ми зробили. Велика від мене, велетенська просто подяка вам за участь. Все було супер, офігезно посиділи. На жаль, переможця зараз немає. Переможця немає. Так, Серега пише, він не побачив. А що? Можеш в спільноту скрін. Я зроблю скрін.
Так, Лео, купляй Соню зі Спайді. Так от, що я хочу сказати, велика вам подяка від щирого серця, величезна подяка за те, що ви допомогли це зробити, як то кажуть, ну, хто як не ми. Ми потрішечки, потрішечки там покращили, там зробили, там доробили. Сподіваюсь, що і в майбутньому ми будемо продовжувати, продовжувати і продовжувати це маленькі добрі, добрі справи робити. Плюс розіграші, ну, по можливості, по можливості. А взагалі хочу сказати ще раз велетенську подяку Олександру з Харкова і передати Харкову велике привітання. Ми знаємо, що вам дуже важко, тримайтесь, все одно Україна буде жити, Україна буде відбудовуватись і дай Боже нам усім. Все, хлопці та дівчатка, всім на добраніч, всім велика подяка за те, що ви були зі мною на стрімі, всім велика подяка донаторам, це було надзвичайно потужно. Зараз ще донати зачитаю, секундочку, секундочку, це вже Юрчик погнав.
Павло, викладеш квитанцію потім просто в спільноті YouTube, щоб злих язиків не було.
Зробимо. Саме так. Дякую, Юрчик. Я зараз і зроблю. Павло, а ти поза стрімами щось проходиш, фіналку закинув, Lies of P. Зараз фіналку скачаю, треба допроходити, треба допроходити. Чесно кажучи, хочеться ще пограти з вами, але багато справ, треба і там викласти, і зараз тайм-коди поробити. Напевно, вже краще завтра на свіжу голову щось запустимо і допройдемо, тому що у нас і Resident Evil недопройдений, і Lies of P, і Cyberpunk, там грати не переграти. Дуже багато всього. Так, а розпаковка PS5 Павук коли? Та була вже Левич. <laughs> Я спочатку читаю, потім таке, а, це Левич написав, значить, щось тут хтось жартує. Привіт, Діма Волинець. А де Діма? Діма з'явився десь чи що? А, <laughs> Антон пише, це я. Все, на добраніч. Все, хлопці та дівчатка, всім на добраніч. Радий був з вами провести цей час. Відключайся. Піду хоч Соньку включу, чи що, хоч подивлюсь, може там людина-павук така пф, і в екран вилетить. Все, пока-пока, відключаю.